Сергію, ми сьогодні завітали до вас до громадської організації, а побачили дещо більше. Взагалі, не те, що дещо більше, а набагато більше, ніж очікували. Розкажіть, будь ласка, по-перше, про вашу діяльність, з чого вона складається. Тобто є громадська організація, яку ви заснували, є студентська активність.
І я взагалом, так сказати, виконую дві посади водночас, як і голова громадської організації Active Generation та голова студентської колегії. І здебільшого це дуже взаємопов'язані між собою речі, тому що дуже важливо підняти активність студентів. І чому ми створили саме цю громадську організацію? Тому що, на жаль, ми живемо в дуже такий складний час, час невизначеності. Насправді ніколи немає ідеального часу. Однак це особливо загострилось під час повномасштабного вторгнення. І мені було лише 16 років, коли я створив цю всю громадську організацію. І впродовж діяльності голови студентської колегії та громадської організації, коли я спілкувався з багатьма студентами, бо багато хто говорить про те, що в нас дуже багато пасивної молоді. Ну, воно так насправді було завжди. Активна меншість, пасивна більшість. І тут одразу виникає питання, типу, і від моїх колег, і в студентської колегії, і в Active Generation, а чому така проблема існує? За що таке? Ну чому так? На жаль, у нас складається така ситуація, що молодь взагалі вона не розуміє, куди хоче рухатись далі. Це показує статистика, що більшість студентів, на жаль, вони навчаються не за свої спеціальності.
Працює, напевно, не за своєю спеціальністю студенти.
Да, працює не за свої власні спеціальності, так. Те, що молодь не залучається до прийняття рішень своєї власної громади, тому що люди не розуміють, як це робить, що це і як це все робиться. Через це я створив Active Generation, щоб люди знайшли першочергово власне себе.